Всім привіт! З вами я, Люба Шипович, фонд Dignitas, фонд технологічної підтримки Сил безпеки і оборони. І сьогодні зі мною Леся Оробець, засновниця і керівниця організації «Ціна свободи». А, Лесь, ти більше відома, напевно, широкій громадськості як народна депутатка, шосте-сьоме скликання. І тому перше питання, а чому ти вирішила зупинитись?
А, був такий гріх за мною. А насправді політиків ніде не люблять, колишніх політиків тим більше не люблять. Але е, чому вирішила зупинитися? Я просто зрозуміла, що в чотирнадцятому році до влади прийшла команда, яка справиться, яка не дасть цьому всьому завалитися, а мені треба було, ну, вернутися з того світу.
Мгм.
Ну, тобто справитись з здоров'ям, підняти на ноги дітей і, чесно кажучи, зробити, зробити перерву і, можливо, просто видихнути і зайнятися тим, чим я, що я давно відкладала.
А, тобто, в принципі, якщо це перерва, то ти розглядаєш можливість повернутися в парламент.
Дивись, е, от величезне прохання. Е, адміністрація Трампа наробила дуже великої біди, запустивши цю тему про перевибори, та, і всі зараз почали, ну, трошечки крейзі на тему політики.
Мгм.
Я категорично погано ставлюся до будь-якої політики під час війни.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, я вважаю це мародерством. Тобто, ні, я не планую відновлювати політичну кар'єру, і ні, в нас зараз немає політики, в нас зараз війна.
Мгм.
І ми мусимо її виграти, і ставки дуже великі, і останні, останнім часом я займаюся темою П П О настільки, наскільки можу, використовуючи всі свої таланти, зв'язки і попередньо набуті навики. Тобто, ну, намагаюся служити своїй державі в такий спосіб.
А давай на цьому трошки детальніше зупинимося про П П О.
Окей.
Твоя організація, наскільки я знаю, повністю зосереджена на проектах, пов'язаних з захистом нашого неба. А, можеш трошки розповісти, які це проекти?
Ми починали з того, що а, коли русня розбила половину нашої енергетики а, на початку двадцять четвертого року, а, до нас всіх на цифрах, на фактах дійшло, що ми посередині так званої ракетної кризи. Тобто нам просто банально нема чим відстрілюватися, у нас недостатньо патріотів, насамсів, і при цьому в нас ще менше ракет до них.
Мгм.
І оскільки ми через а, суттєві обмеження, які виникли а, в результаті політики адміністрації Байдена, Саллівана, який вірив, що будь-яка спроба закрити українське небо приведе до ескалації, а ми були змушені захищатися, покладаючись тільки на наземні засоби.
Мгм.
І от е, ми знайшли себе серед цієї ракетної кризи, і я взялась за цю тему, взялась на те, щоб допомагати адвокувати державі України більше, більше, більше і більш ритмічне постачання цих ракет. Щось вдалося, тобто, принаймні, зараз у нас значно краща ситуація, ніж була, скажімо, весною минулого року.
Мгм.
Ну, якщо порівнювати з початком повномасштабного вторгнення, коли в нас тоді, здається, зовсім не було західних систем П П О, і, і зараз, коли багато країн, принаймні публічно заявляли про те, що передавали Україні, а як ти взагалі оцінюєш, наскільки ми стали захищенішими, при тому, що а, радянське П П О, яке в нас було, напевно, зараз вже не працює, чи змогли ми його повністю замістити західним?
Завершилося. В тому то й проблема. Якщо пам'ятаєш те, про що я говорила щойно в попередньому, а, попередній відповіді, через те, що ми приречені були захищати а, від ракет наземними засобами, не так, якби це робила будь-яка інша нормальна країна, ми по факту їх всі вистріляли. Нормальні країни б захищалися в першу чергу авіацією, а все наземне – точно.
Відганяючи літаки, так?
По-перше, відганяючи літаки, по-друге, збиваючи е, крилаті ракети. Дивись, коли ти покладаєшся тільки на наземні засоби, ти мусиш мало того, що передбачити, куди піде атака, ти мусиш передбачити кількість ракет, які ти там залишиш.
Угу. Угу.
Класичний приклад Трипільської ТЕС. Коли у нас там стояв наземний засіб, у нас було чотири ракети, а Русня пустила сім. Перших чотири ми збили, але останніх три ідеально попали в Трипільську ТЕЦ. І вона зараз стоїть як жива, тільки вже не функціональна.
А росіяни знали, що в нас саме така кількість ракет?
Якби була...
Тобто вони навмисно це проводили?
Я дуже надіюсь, що ні, але біда в тому, що займає певний час на те, щоб пере, перезарядити ракети, займає певний час для того, щоб фізично зорієнтуватися, і, на жаль, в наземних засобах є дуже серйозне обмеження.
Угу.
Тому поки був при владі Байден, ми займалися ракетною кризою, ми займалися питанням, ну, так званого повітряного, ну, безпечного неба, коли ми намагалися вмовити поляків, румунів, використовуючи їхні засоби П П О, перестрілювати через кордон і збивати бодай би ті ракети, які летять в їхньому напрямку, полегшуючи нашу задачу.
Угу.
На жаль, ще раз повторюсь, адміністрація Байдена була дуже категоричною проти цього, вона в цьому бачила ескалацію і залякала в свій час поляків, пригрожуючи тим, що вони, якщо будуть це робити, вони розвалять НАТО, бо це задіє п'яту статтю НАТО, і ніхто не хоче бути втягнутим. Тобто справки, ставки геополітичні були дуже високі. Зараз, коли помінялася адміністрація, є, ну, у нас є багато проблем, да, але, ну, як, як там, ми, ми чемпіони по виживанню, да, а от, ем, і ми в цій проблемі ми також шукаємо можливості, в тому числі для того, щоб об'єднати в європейців в коаліцію Sky Shield, небесного щита, для того, щоб допомогти нам прикрити хоча б частину нашого неба.
Це саме європейськими наземними П П О, так?
Ні, ні, авіацією.
Авіацію, так?
Авіацією, так.
А, а як це буде, от просто там от для такого, на хлопський розум пояснити, як це буде відбуватися?
Давай.
Е, ідеальна картинка. Да? Збираються умовно сто з хвостиком літаків, типу еф шістнадцять, але європейські в першу чергу. Там, Міраж, Єврофайтер, Гріпен і так далі. А, європейські пілоти. А, організовується а, операція, коли наше небо, принаймні там, ну, ту частину, за яку вони готові взятися, ну, хоча б та частина, куди вже дуже давно не залітали російські літаки, да, тобто так звана uncontested area, а вони прикривають собою і збивають над нею всі а, крилаті ракети, які летять в цю сторону.
Угу. Угу.
А, в ідеалі ще так звані...
Тобто фак-, факт, факт, фактично це змагання з російським В П К, як швидко вони встигають виготовлювати ракети, тому що ми, ми, ми не збиваємо носії, ми збиваємо вже випущені ракети.
Ти абсолютно права. Ти абсолютно права. Просто зараз багато говорилося про boots on the ground, але та кількість черевиків, які вони готові постачати, воно не вплине ні на що.
Угу.
Да? Тобто при довжині фронту понад дві тисячі кілометрів виставити дві-три тисячі е, європейських солдат – це ні про що. Ну, тобто, ну, може, не знаю, там, прифронтові містечка краще навчаться говорити англійською, я, я не знаю, на що ще це може вплинути.
Угу.
А якщо ми зуміємо е, об'єднати таку коаліцію, то це допоможе нам е, мати більш тісне кільце захисту на Східній Україні. І найважливіше, ми накінець-то зможемо щось зробити з російською авіацією, з кабами.
Угу.
Тобто у нас появляться, ну, у нас будуть більш розв'язані руки. В результаті захищенішим буде не тільки Ужгород, але й Харків.
Угу. Угу.
Ось такий задум. Це дуже непроста задачка. Насправді, це найскладніша задачка, яка в мене коли-небудь була в житті.
Угу.
Але я вірю, що якщо нам вдасться, то це е, дуже суттєво збільшить наші шанси. І в переговорах, і в війні немає значення. Бо, дивись, в переговорах останнє, що тобі потрібно, це заручники. Але зараз в тих переговорах, які ведуться, у нас тридцять з хвостиком мільйонів заручників. Ну, по факту, ми з тобою теж заручники. Да? Тобто по нас може в будь-який момент прилетіти.
Угу.
І якби, наприклад, там, ну, переговори вели хтось із твоїх родичів, да, їм було б дуже-дуже боляче знати, що якщо вони не погодяться на якісь умови, тебе буде фізично знищено, правда?
Тобто, чи, чи правильно я розумію, що зараз ми на сто відсотків залежні від західного П П О? В нас немає нічого свого, немає старих радянських запасів, ми повністю на сто відсотків залежимо від систем П П О, від а, там, програмного забезпечення для них і від ракет.
Скажімо так, ми зараз робимо все можливе, щоб значно зменшити цю залежність, тобто є налагоджені деякі виробництва, про які я не маю права навіть згадувати, але вони є. При цьому той рівень залежності від американського постачання є надміру високим і він небезпечний. Тобто, якщо, не дай Бог,
Тобто ми не просто залежні від західних країн, а ще й конкретно від однієї країни сильно.
на жаль.
А чи можемо ми ось трошки диверсифікувати, не знаю, там, у різних країн купувати чи брати П П О, ракети до П П О, щоб не залежати від е, настроїв в одній країні?
А, так, але проблема в тому, що, скажімо, коли ми говоримо про балістику, то тут здатності збивати балістику дуже-дуже обмежені, тобто вони зводяться до, ну, до одного-двох е, найменувань.
Угу. А, до речі, а майже всі пакети допомоги, які йдуть в Україні, вони публічно оголошуються про те, що от скільки, які системи П П О ми отримали, часто пишуть навіть пакети ракет, скільки ми отримали.
Угу.
Чи, як ти вважаєш, чи варто цю інформацію взагалі публічно показувати? Це ж інформація, якою ми ділимося з ворогом, і він дійсно може розрахувати, скільки треба ракет, на яку систему П П О, скільки час перезарядки і так далі.
На жаль, я думаю, що ця інформація дуже шкодить. І взагалі всьому, що стосується П П О, там той самий принцип, що і в медицині, не нашкодь. Да? Тобто, перш ніж відкрити рот і щось говорити, треба добре подумати, чи це приведе до кращих наслідків, чи навпаки гірших. При цьому я розумію, що ті країни, які діляться з нами зброєю, вони демократії, і вони змушені звітувати перед своїм виборцем, на що пішли їхні кошти.
Мгм.
І взагалі, якщо ти помістиш, останнім часом все складніше з кожними виборами в Європі і в Америці, боротьба між безпекою і, ну, між security і social security, да, вона наростає.
Мгм. Мгм.
Додай сюди ще проросійських агентів і взагалі просто корисних ідіотів, і ми матимемо дуже суттєву, ну, нерозбериху в головах, на що потрібно звертати увагу.
Мгм.
Це при тому, що ні одна країна Європи, і, чесно кажучи, навіть всі країни Європи combined, сумарно, не витримали б того натиску, який витримали ми з точки зору ракетних обстрілів. Тобто за перших два роки в нас Росія вистрілила понад п'ять тисяч ракет.
Окей.
І, на жаль, ми точно знаємо, що вони умудряються нарощувати виробництво. Тут, якщо пам'ятаєш, там на початку війни були ці всі заспокійувалки, там у них там вистачить ракет ще на два.
Та, скоро закінчиться все, та.
Так, скоро закінчиться. На жаль, це повна, це повний обман. На жаль, росіяни умудрилися наростити виробництво ракет, і ті ракети, які до нас прилітають, вони містять західні компоненти.
Ну і до того ж отримали ракети від Північної Кореї теж.
Мене лякає більше не те, що вони їх отримали, а те, що ракети Північної Кореї стали точнішими. Бо на початку, коли по нас стріляли ці, як, як вона, ка ен двадцять три, да, вона була дуже неточна.
Мгм.
Тобто, звичайно, її треба було десь збивати, і кудись вона прилітала і гепалась, так?
Мгм.
Але вона була страшенно неточною. Зараз, за ті місяці, які вони продовжують її використовувати, вона стала в рази точнішою. Що це означає? Що Росія ділиться технологіями, вона ділиться своїм устаткуванням, вона дає зворотній зв'язок, і в результаті ще одна ядерна країна, нагадаю, ми воюємо проти двох ядерних країн, так?
Мгм.
Ну, про це якось не прийнято говорити, але насправді маємо справу з двома ядерними країнами, да, в якої,
Мгм. І сподіваємось, що третя не приєднається до них.
Так. Е, плюс ми ще сподіваємося, що в Ірану насправді немає ядерної програми, хоча я думаю, що вона є. Тобто і Україна єдина, яка на планеті Земля добровільно склала ядерну зброю. Ну, тобто, якщо, не дай Боже, ну, все піде не так, як ми з тобою надіємося, та, то а, ця війна закінчиться тим, що всі середні країни будуть е, знаходити спосіб добути ядерну зброю. І це дуже сильно поміняє геополітику до невпізнаваності. Ну, вона вже помінялася за останні сорок днів, от, з моменту приходу Трампа до влади. Да? Тобто, от все, що ми знали про міжнародне право, міжнародні відносини, партнерства, НАТО. Там, ми ж розуміємо, що ми живемо в епосі, яка вже, ну, по факту постнато.
Ну і, в принципі, тут можна, напевно, там довго заходити в довгі дискусії про те, наскільки взагалі а, ефективним було НАТО, коли вони там майже не застосовували свої сили, і вони не брали участь в довгий час в таких дійсно великих війнах. Тому, можливо, те саме, що ставалося з інституціями в період між Першою і Другою світовою війною, коли вони просто рухнули, можливо, зараз десь такий самий період, задовго ці інституції сиділи, що реформувати їх важче, ніж знищити і збудувати щось нове. А.
Ти знаєш, мені НАТО нагадує е, погану страхову компанію, да? Де дрібнесеньким шрифтом, да, написано, чому вона категорично не буде задіяна. І коли ти пам'ятаєш, з початку е, цієї війни було багато е, фактів влучання по території НАТО.
Так і, і зараз продовжується майже кожного тижня свідчення, або в Румунії десь щось впало, або в Польщі.
Або в Польщі, так.
Та зараз вже це навіть не новина.
Абсолютно точно. І при цьому НАТО кожного разу знаходить привід не використовувати. Ну, як страхова компанія, знаходить привід не платить, не втручатися і не допомагати.
Угу. Так, мені здається, тому країни Балтії так зараз намагаються мобілізувати всі свої зусилля, тому що розуміють, що навіть якщо до них зайдуть російські солдати, то НАТО придумає, як пояснити, чому вони не можуть застосовувати п'яту статтю.
Естонці прямим текстом говорять, що дивіться, в нашої країни немає оперативної глибини, да, нам нема куди виступати, відступати.
Угу.
Тому ми сприймаємо територію України як нашу оперативну глибину. Тобто мається на увазі, що вони допомагають всім, чим можуть, значно більше, ніж їхні сусіди, да, розуміючи, що якщо ми впадемо, то вони наступні.
Угу. Угу.
От, ну, і серед Балтів у нас є справжні друзі і справжні, ну, помічники і адвокати, в тому числі по П П О і в тому числі по Небесному щиту.
Ну, це, напевно, що чи не єдині країни, які дійсно розуміють, що їм потрібна сильна Україна, бо інші країни, наскільки я бачу, почали а, зараз самі озброюватися, витрачати більше на свою безпеку. А, і а, навіть а, Канада, яка була нашим таким абсолютним союзником, допомагала в усьому, зараз з останнім розвитком подій з Сполученими Штатами, чи не відвернуться вони від нас, а зосередяться на собі?
Ти знаєш, ну, знову ж таки, я в кожній кризі намагаюся знаходити можливість. Ну, бо інакше можна і лізти в цю похоронну яму і, ну, там, нам поки що туди рано.
Угу.
А, можливість наступна. А, європейці до промови Хегсета, голови Пентагону, да, відчували себе захищеними. Ти пам'ятаєш, кожного разу, коли ми з ними говорили, було таке, знаєш, от відчуття скляної стіни.
Мгм.
Типу, да, нам, нам вас шкода, але ну, ми ж самі в доміку.
Мгм.
Та?
Мгм.
А зараз вони відчули себе так, як ми відчули себе в січні двадцять другого. Тобто вони розуміють, що ніхто не прийде на виручку і треба самим. Та?
Мгм.
І от вони от в тій точці, де ми були три з хвостиком роки тому. При цьому Україна з проблеми, з прохача, з, ну, там, з проблемної історії раптом перетворилася на дуже цікавого безпекового союзника. Тому що ми, перше, стримуємо найбільшу безпекову загрозу, яка є для Європи. Да?
Мгм.
Впадемо ми, вони будуть з цим розважатися. Да?
Ну, ми точно вміємо в тактичні операції.
Точно. Абсолютно. Ми знаємо як, ми вміємо показати, ми тримаємо, ми готові воювати. Да?
Мгм.
Скільки насправді європейських чоловіків готові встати і воювати? Ну,
А там в Польщі було опитування, щось близько двадцяти відсотків тільки військовозобов'язаних не втечуть з країни, так? Тому...
ти знаєш, ну, ми ж з тобою точно знаємо, хто з наших друзів пішов воювати, да? А хто знайшов причину цього не робить, правда? І це ж ми не опитували, ми просто подивились потім по фактам, да? Хто де опинився, правда?
Мгм. Ну, і вони просто перестали бути друзями.
І я дуже добре пам'ятаю всіх по прізвищах. Е, правда, да. Але зато появились інші друзі, правда?
Мгм.
Вони, правда, рідко носять костюми, але да, появились інші друзі.
Носять, але інакше. <laughs> А, окей, добре, давай трошки повернемося до П П О. Ну, тобто, а, ти пояснила, що в плані захисту від а, ракет, крилатих, балістичних, ми повністю залежні від західного П П О. А, а яка ситуація з кабами? Чи ми щось можемо зробити з кабами?
А дивись, от я не експерт в цій сфері, запроси когось, хто, ну, хто розробив ті реби, які умудряються впливати на них, да, тому що, ну, знову ж таки, я переповідаю слухи, я не знаю реальності, що вроді ми знайшли спосіб ефективніше з цим справлятися, значно ефективніше.
Мгм. Мгм. Але ми не збиваємо каби.
Ну, нам би збивати літаки, які їх несуть, розумієш? Тому що, ну, якби, це, знаєш, це, не знаю, в твоєму дитинстві було збирання колорадських жуків, чи тебе минувала чаша сія?
Мгм. <laughs> Я,
У вас в Нью-Йоркщині були колорадські жуки?
ну, я, я, я росла в Запоріжжі, і дитин, дитина асфальту, картоплі в нас не було на балконі.
Ну, картоплю рятували від... Окей. Окей. Ну, а моє дитинство пройшло в збиранні колорадських жуків, тобто це була така соціальна нагрузка. І ти розумієш, що ти ловиш одного жука, та? Якщо ти його не зловив вчасно, то він стільки личинок посадив, що наступного ранку твоя картопля виглядає, ну, вибач, як, як, як ліс під Бахмутом. Тобто вона кх, об'їдена.
Мгм.
Та сама, на жаль, історія з кабами. Тобто, якщо ми не маємо можливості збивати їхню авіацію або хоча б відганяти її, та, у нас, на жаль, будуть личинки у вигляді кабів, які дуже-дуже болісно, ну, по факту вони використовують каби для того, щоб проривати наші позиції.
Мгм. Мгм. А що відбувається з дронами? Шахеди, розвідувальні дрони? А, чи використовуємо ми західне П П О для збиття?
О, ні, ми дуже давно, тобто це, це, між іншим, ще одна байка, яка шириться Вашингтоном, і це неправда. Ми дуже-дуже-дуже давно не використовуємо П П О для збивання дронів.
Тобто дрони ми можемо захищати своїми засобами, ми не використовуємо західне П П О для цього.
А, ну, ми використовуємо гепарди.
Угу.
Да, але, ну, дивись, тут математика, тут має бути математика війни. Да? Тобто, коли ми збиваємо дешевшими засобами, ніж те, що на нас летить, тоді математика uh-huh.
Угу. Угу.
на нашу користь. Бо якщо, не дай Боже, збити там а, ракетою «Петріот» дрон за п'ятдесят тисяч, да, то, ну, тут математика не на нашу користь.
Угу. А, окей, тобто, в принципі, от якщо Сполучені Штати перестають нам постачати, от там як Трамп погрожує, вони дійсно призупиняють, хоча в нас, у нас вже були періоди навіть під час повномасштабної війни, коли призупинялася допомога Сполучених Штатів.
Ну, тобто, в ідеалі, якби... Так.
Чи можеш ти взагалі сказати, наскільки в нас вистачить запасів, от якщо Америка...
Ні, не можу. А,
Але якийсь час ми протримаємося на запасах.
Ми точно протримаємося. До Європи починає доходити про те, що від неї потрібні більш активні дії, і це в її інтересах. І як я попередньо сказала, що ми дуже цікавий безпековий партнер, да, тобто ми можемо тестувати зброю і так швидко робити ар енд ді, як не здатні робити вони, і, і не можуть робити вони.
Угу. Угу. Угу.
Да? Тобто в нас, ну, тобто Європа зацікавлена в нас, і ми це всіляко доносимо.
Угу.
А при цьому, ну, от якщо нам вдасться наш небесний щит, то було б ідеально, якби ці літаки збивали не тільки а, крилаті ракети, але й збивали так звані ціннісні дрони.
Угу.
Ну, наприклад, там дрони-навідники, да, там дрони-розвідники.
Угу.
Це було, це було просто ідеально. Ідеальна картина. Хоч все решта, в принципі, ми можемо справлятися наземними способами.
А, а зараз ми а, дрони-розвідники взагалі збиваємо, чи от то, як поширюється по медіа, що ось там дві години висів розвідник, а потім туди прилетіло все, що могло прилетіти?
Вибач, не моя сфера компетентності, не, не знаю правильної відповіді на це питання.
Окей, ну я знаю, що в прифронтових областях це прикривається бригадами, їхні а, зенітні еф пі ві-дрони полюють за розвідувальними російськими дронами, але що відбувається в глибині території, яка, в принципі, там не, не закривається вже підрозділами прифронтовими, ось тут це, це, до речі, цікаве теж питання, тому що розвідувальні дрони, вони ж виступають потім і цілевказанням і для ракет.
Так, для ракет, так. Тобто в ідеалі їх теж збивати.
А, і так само вони розвідують позиції П П О, те, що сталося під Дніпром, коли в, в Петріот не, не просто так же ж прилетіла, тому що там довгий час стояла установка, а, кружляли розвідувальні дрони, тобто це, в принципі, відома локація була.
Так. Одна з причин, чому ми адвокуємо за небесний щит, це в тому числі, щоб Україна вперше за з початку війни мала хоч якесь безпечну захищену територію, де ми можемо накопичувати військові ресурси. Ти ж розумієш, що коли там умовний Петріот перетинає польсько-український кордон, він не має права зупинятись ніде навіть більше, ніж на п'ятнадцять хвилин, бо по ньому прилетить.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
І ми е, таким чином ми не можемо толком налагодити ні акумуляцію ресурсів, ні виробництво, ні навчання. Тобто мій задум в тому, щоб ми завдяки цьому щиту мали можливість виростити свої повітряні сили, Я розумію, що європейці не будуть прикривати нас вічно.
Угу.
Питання часу, щоб ми встигли навчити своїх пілотів, своїх операторів наземного керування і так далі, для того, щоб вибудувати свої повітряні сили. Те, що нам треба було робити ще тридцять років тому, але те, що ми намагаємося робити зараз.
До речі, про тридцять років тому. Ми, в принципі, в досить таки подібних умовах були з Росією тридцять років тому. А як так сталося, що в них є своє П П О, а, а в нас немає, і ми повністю залежні від Заходу?
Ну, дивись, це некоректна точка зору. В нас було своє П П О. Ми його просто вистрілили за перші два роки війни. І ми, в принципі, дуже непогано захищалися. І в нас був, у нас, давай так, у нас був дуже великий запас П П О, але такої масштабної війни не очікував ніхто.
А, але в нас, в нас немає виробництва ракет, так? Угу.
Тобто, ну, там понад п'ять тисяч ракет. Розумієш? Тобто ні одна країна Європи не, не, не мала б такого запасу, щоб відстрілятися від Росії від такого масштабного нападу, розумієш?
Угу. Угу.
Ну, тобто, е-
А чи є в нас ще ці е, старі установки П П О? Чи вони теж були знищені? Вони є.
ні, є, є, є в великій кількості.
А, а чи можемо ми ракети під них виготовляти?
Працюємо над цим. А це ще один тонкий момент, тому що частину цих програм підтримували Штати, і зараз питання, чи вони будуть їх далі підтримувати.
Угу. Окей. А ну, наскільки я розумію, там в країнах соцтабору теж було це радянське П П О.
Так.
А в них немає виробництва ракет під нього? Тобто це було все згорнуто, закрито?
І ми все, що могли, вигребли, ну, крім там зовсім нехороших історій, коли там, не знаю, Греція нам пропонує купити там ракети, натомість просить від Америки ракети для Петріота. Ну, ракети для Петріота ми краще самі взяли.
Угу.
Тобто, ну, от всюди, де можна було за розумну ціну будь-як дістати, ну, складається враження, що ми вже вигребли.
Окей. Але, в принципі, якщо в нас ці технології по виробництву цих ракет були тридцять років тому, то ми їх можемо відновити. Це не якісь там, от, хочеться сказати, it's not rocket science, але це rocket science.
Так, на новій ресурсній базі.
Да?
Хороша гра слів, я оцінила, я, я буду це використовувати. Дивись, якщо серйозно, то так, відновлюємо, але одна із перших задач – це мати безпечне місце виробництва. Тому що ти ж розумієш, ну, якби, що прилітають, чому по Артему продовжує прилітати, да?
Угу.
Тому що москалі далі вірять, що ми там щось робимо, розумієш? І так по кожному, ну, місцю, де вони думають, що ми щось виробляємо.
Ну, але, в принципі, Радянський Союз, він же ж готувався до там всіх воєн в світі, які можливі, тому ці от підземні бункери на виробництвах були, чи їх можна використовувати зараз для підземного виробництва, чи вони вже не придатні для...
Там, дивись, коли я була депутатом, я займалася такими речами, як освіта, З Н О, боротьба з тютюнопалінням, боротьба з корупцією, боротьба з Януковичем.
Угу.
Да?
Угу.
А, на жаль, ну, тобто, ну, тоді, коли я мала доступ до державної таємниці, ну, якби я не була вхожа в те, щоб знати, чи є в нас і скільки в нас є цих підземних історій. Да, зараз інші люди, які очолюють відповідні міністерства, знають про це краще. Запроси, розпитай, але я думаю, що вони будуть такий poker face тримати, як, як, як треба тримати в цьому, в Білому домі.
В принципі, ми, ми вже розмовляли з представником Київської військової адміністрації. Він говорив про те, що в Київській області цілі підземні кластери будуються для виробництва, тобто не, а, там, невідомо про старі, чи вони були підземні ці бункери, але те, що зараз, в принципі, Україна вже а, розуміє, що виробництво треба будувати під землею, особливо якщо це про військово-промисловий комплекс, і я думаю, що це, в принципі, хороший знак, що ми почали закопуватися в землю. Земля – це найкраща безпека, краще захищає, ніж П П О навіть.
Це так. При цьому, зрозумію правильно, якщо ми говоримо про такі речі, як безпека цивільного населення, як безпека атомних станцій, як безпека нашої інфраструктури, ти все в землю не закопаєш.
Угу.
Да? Тому потрібно робити і, і, і.
Mm.
Більше того, крім небесного щита, крім закопування в землю, крім посилення постачання нашого П П О, крім налагоджування власного виробництва, треба, матюкатись можна?
Угу.
Не можна.
Можна.
Треба щось починати зробити з supply chain російського виробництва. Ну, вибач, ми, ми знаємо, де вони це виробляють, ми знаємо як, але
Угу. Угу. А ми дістаємо туди?
е, пробуємо, пробуємо.
Угу.
При цьому, ну, е, санкції, які на них щедро наклали наші союзники, чомусь не допомагають їм, ну, якби, знизити. Тобто е, крива виробництва росте.
Угу.
Розумієш? І це, ну, це, це мій, ну, personal nightmare. Ну, тобто я розумію, що ворог виробляє в рази швидше, ніж всі мої субсоюзники готові нам поставити в певну одиницю часу. Да? Який би запас міцності у нас не був, так? Якщо ми не почнемо вирішувати проблему, а не тільки наслідки, да?
Угу.
Бо зараз ми ловимо умовно стріли, да?
Угу.
Треба в якийсь момент пристрелити лучника.
Угу. Угу. А ще бажано ту школу, де їх навчають.
Ну,
Окей, і як, от, не знаю, звичайні люди, які не є фахівцями з П П О, не є військовими експертами, а як кожен може включитися, щоб допомогти цій сфері? От якісь такі поради, а, не знаю, обивателю.
перше, не ігноруйте балістику. От не ігноруйте балістику. Тобто, от якщо є балістична тривога, то хоча б дві стінки, а в ідеалі в метро і так далі, правда. Це, ну, якби ваша особиста безпека і, ну, можливість, ну, якби поберегти сили рятувальників, медиків і інші ресурси, які будуть, не дай Боже, задіяні. Це перша, саме базова історія. А Із важливого у нас є, у нас є фантастична діаспора, і багато хто знає як, і давно вже об'єднаний в могутні групи по адвокуванню наших справ за кордоном. Всі, хто зараз в Європі, всі, хто зараз в Америці, хто нас дивиться, будь ласка, допомагайте нам адвокувати питання небесного щита.
Мгм.
Це справді те, що може переламати наші шанси і у війні, і в переговорах. Да, тобто ми просто, ну, по-перше, заберемо у них наших заручників, да, звільнимо наших заручників, да, і зробимо, ну, Україну безпечнішим місцем для відновлення економіки, відновлення військового виробництва і навчання.
Мгм. Мгм. Це те, що ми просили в двадцять другому році закрити нам небо, тобто...
Це те, що ми можемо. Тут є момент. Ми просили закрити небо в той момент, коли російські літаки ще літали над нами. І Байден страшенно боявся цього зіткнення західних літаків і російських, і що це приведе там до Третьої світової ядерної війни.
Мгм. Мгм.
Зараз те, що ми пропонуємо, да, нам не треба ваше зіткнення з захід... з російськими літаками, ми самі з ними справляємося. Да?
Мгм.
Закрити нам хоча б ту частину, куди прилітають тільки ракети. Да? Допоможіть нам закрити Велику Одесу, допоможіть нам закрити Львів, Ужгород, допоможіть нам закрити правий берег.
Мгм.
Ну, от, допоможіть нам стільки, скільки ви можете. Да?
Мгм.
Умовно кажучи, якщо збереться три країни і прикриють хоча б там, не знаю, Закарпаття, вже величезне дякую. Але якщо, ну, вибач, ми зуміємо це розкачати, чим, чим, чим більше в нас буде підтримки європейської, да, чим менше буде спротиву з боку Вашингтону, тим більше шансів, що ми зможемо закрити більшу частину території, зробивши її відносно безпечнішою.
Мгм. Мгм.
І, відповідно, посиливши наші шанси перемолоти військову машину Росії, виграти в цій війні і, в кінці кінців, збудувати європейську безпеку.
Дякую тобі за те, що цим займаєшся.
Я тобі величезне дякую.
Дякую, що прийшла.
Дякую за запрошення.
А, тобі невеличкий подарунок від нас.
О, я їх обожнюю.
Це вже від-, відома футболка Make Russia Small Again.
Да, make Russia small again.
Дякую тобі.